Яка несправедливість в житті? Хтось їсть, а хтось миє. Оце Dimannski, поки там виєкоси свої робить, сервірує, що вам показати. Мені сказав мити посуд. Ну це взагалі, я до чого тут? Я їсти цього не буду. А він каже: мий і все, і точка.
Як бачите, все виглядає просто суперово. Маємо овочі, ніби як в ресторані, але це не ресторан. Це у нас ресторан Сканія Dimannski. Що в нас тут ми маємо? Овочі. Далі базилічок, песто з папричкою. Далі у нас індичка з смаженими овочами. Капець бомбезно взагалі. Я вже не кажу, що треба додати сюди гриль овочі, які раніше я робив. Що ти там казав?
Я кажу, що треба, може, когось запросити, дівчини якусь чи що.
З тобою когось запросиш. Запросив одну дівчину, і то тепер шукаємо по цілому світу вже скільки років.
Та я не винен, що вона така цікава, що вона така вся приваблива, хоч і невеличкого росту, має свій характер, але яка жартівлива, яка красуня, я б з нею би погуляв.
Слухай, друже, якщо ти будеш вийокуватися, я тебе викину в твоє болото і там будеш з жабами зі своїми вийокуватися, поняв? Розказуєш ти я б їй, да те й все. Ти подиви на нього, візьмеш такого напарника собі, блін, на жертя падає, коротше, і відвертається, не хоче нічого робити. Взагалі обхворів уже, дурний. Так що мені смачного, з айранчиком все як має бути. Я думаю, я втисну це в себе і завтра почну, коротше, шкварити. Завтра будемо працювати. По-любому треба тренуватися.